Про що вистава, яку ви завезли до Америки і з якою повернулися з мільйоном гривень?
Вистава називається «Мама по скайпу». Це за одноіменною збіркою творів, які написали наші львівські і не тільки львівські автори ще у 2010 році. Це Мар'яна Савка, Кияновська Мар'яна, Катя Міхаліцина. Це такі збірки про людей, дорослих батьків, які в час в 90-ті роки виїжджали за кордон, щоб заробити гроші. Ну, відповідно, залишали своїх дітей. І це такі оповіді вже тих дітей, які повиростали, ну, а чого ж вони хотіли, ну, і що зрештою воно очікувалося. Бо суть всього про те, що ми шукаємо десь далеко щастя, і нам воно видається, ну, логічно, та, щоб воно було добробут, будинок, університет, ну, щоб було все класно вдома. А воно трошки полягає в іншому, бо з боку дітей воно в тому, що була поруч мама, тато, хтось рідний. Бабуся – це супер, але мама, яка десь є далеко. І оці такі роздуми, там є різні історії, вони насправді не дуже веселі, ці історії, і вони, ну, досить дорослі, бо часто сприймають, що, ну, діти грають виставу, то це, ну, дитяча вистава ніби має бути, але це, власне, що вистава устами дітей до дорослих.
Угу.
Ну, бо тому що
Ви цю виставу грали у Львові, а як опинилися у Сполучених Штатах Америки?
ми грали виставу, ми її починали до війни робити і на театральній студії, бо вже діти підросли, ну і це підлітки, якраз можна той матеріал брати було. І ну, її так і не зіграли, ну, бо тому що розпочалася війна. А пізніше, в десь квітень-березень, така виникла ідея, щоб ми це зробили в укритті.
Угу.
І так склалося, що були всі, ну, майже всі актори у Львові. І ми змогли це зробити в укритті на Republic Fest. І туди прийшли, ми після Великодня це грали, і були журналісти багато, і серед них був один журналіст з New York Times, який написав статтю після цього, що діти у Львові в час війни грають в шелтері виставу. І таким чином цю статтю це, ну, побачив Террі Грейс, це театр Iron Deli, експериментальний невеличкий театр в Брукліні. І він прочитав цю статтю і написав, знайшов мене в Фейсбуці, написав в месенджері, чи, ну, що він захоплений, що взагалі таке може бути ще в час війни, і чи реально цю виставу привезти до Америки, вони би хотіли би запросити. Ну і далі вже історія розпочалася від того моменту, ну, від самого запрошення.
<laughs> Класна історія. Угу.
Я би ще хотів розпитати в нашої акторки, в Софії, як вже сказали, так вона не зовсім дитяча ця вистава, хоча грали і діти. Як тяжко було проводити, ну, підготовуватися до цієї вистави і, власне, грати її через себе? Що ти відчувала в цей момент, як проходили репетиції?
Ну, це було, ну, це сумно, тому що діти без батьків. Одразу думаєш, як важливо батьки в твоєму житті.
Угу.
А чи багато разів ви на репетиції збиралися?
Та, багато разів ми майже кожен день мали репетиції, слова говорили, повторювали, співали пісні нові, вивчали.
Як в Америці зустріли вас?
Дуже тепло, всі дуже добрі люди. Вони тільки дізнавалися, що ми з України, одразу усміхалися, якось підтримували. Дітям, американцям було дуже цікаво послухати.
Це твій перший візит до Сполучених Штатів?
Так.
Хто це все оплачував?
Ну, я не знаю.
<laughs> Добре, ми у пана Олега запитаємо. Пане Олег, хто це оплачував?
Та.
Бруклінський театр, діаспора, хто?
Так, Бруклінський театр, і вони теж таку цікаву річ зробили, що вони зробили збір коштів на квитки. І, ну, якщо я не помиляюся, бо десь в одному з інтерв'ю з американських Террі Грейс говорив, що вони зібрали десь там понад 40 тисяч доларів саме на цей проект, щоб всіх привезти. Ну, бо квитки там 20 з чимось коштували тільки одні на групу людей. Ну і водночас проживання, і вони були ще в таборі перед цим, який теж організував цей театр, щоб трішки було більше, ніж просто приїхати зіграти виставу.
Угу. Угу. Арахісову пасту давали Софії?
<laughs> Ні.
Снікерси привезли американські?
Ну, снікерси ми привезли, але взагалі арахісову пасту я там не пробувала. Мені всі про неї розказують, а я не пробувала.
Так, пан Олег має зрежисувати ще одну виставу для того, щоб ви поїхали в Сполучені Штати і спробували арахісову пасту. Я насправді не про арахісову пасту, а про те, що ви звідти привезли. А звідти ви привезли 1 027 000 гривень.
Хотілося б доларів.
Хотілося б доларів, так.
Доларів було би круто.
Куди ці кошти підуть, пане Олеж?
Ці кошти ми перед тим так домовилися, що є така ініціатива, називається «Купи мені літак», яку організував львівський бізнес, і, зокрема, Юрко Назарук, який є, ну, ідейником цього проекту і фонду самого. І ми вирішили до цього долучитися, ну, що це, ну, взагалі це круто, ну, що діти збирають на бойовий літак, який буде захищати їх.
Угу.
Власне, ми так пробували пояснювати американцям, бо, до речі, вони не дуже сприймають, що збирають на зброю. Іноді просили, що, ну, можливо, давайте, коли будете оголошувати, що збирають, то ви збираєте там на аптечі, кудись. Ну, а ті кошти ви вже собі беріть, ну, куди потрібно, бо не дуже люди так, ніби зброя, діти.
Угу.
Але, власне, що ми пояснюємо, що це, ну, не зовсім вбивати, а наскільки захищати, ну, цей літак, що ми не їдемо когось завойовувати.
Угу.
І, власне, ці кошти на той фонд і пішли. Тобто ми, ну, всі туди перерахували, і я так розумію, ну, я не скажу точно, бо це би мав бути хтось з фонду, хто скаже, яку суму там назбирали, як там далі йде процес, ну, але він рухається, і ця ідея цілком реалістична.
З того, що ми знаємо, вже зібрали достатньо велику суму. Ми щойно показували на екрані нашим глядачам цю ініціативу. Можна зайти на Фейсбук-сторінку чи в інтернеті пошукати «Збери на бойовий літак», і там можна побачити усі цифри, які вже зібрано.
Так, і до того можна долучитися теж. Тобто це, зрештою, як то кожна копійка, вона якось, ну, туди, <laughs> ну, додається.
Я думаю, якби наші партнери і союзники трішечки швидше надавали українцям зброю, тоді можна було б не збирати на бойовий літак, а збирати на щось інше.
Збираєтесь на цивільний літак, яким можна би було літати до них у гості.
Звичайно, ну, в цьому, ну, в фонді ніби так і говориться про те, що оскільки це така досить структура неповоротка є і довга процесуальна, то, ну, цілком реально купити людям швидше, ніж буде це все державно, ну, якось відбуватися. І я так бачив перед цим новини, що цілком реалістично, що, напевно, це буде швидше, ніж там десь їх передадуть.
Угу. Угу. Софійко, ви були не лише акторами там у Сполучених Штатах, а й українськими дипломатами. Вас, очевидно, і там знімали. Ми бачили сюжети на телеканалах американських про цю виставу. Давали багато інтерв'ю, питалися у вас журналісти, що відбувається.
Так. Багато було.
Угу. А діти американські, як ви з ними спілкувалися і пояснювали їм про ці події, які відбуваються зараз в нашій державі?
Ну, вони взагалі знали, що війна, підтримували. Їм було дуже цікаво знати про українську мову.
Угу.
Питалися, як буде то на українській. Отак.
Паляницю навчили їх вимовляти?
Я не знаю, я не вчила.
Куди ще збираєтеся їхати з цією виставою і де можна побачити її у Львові, якщо є такі охочі?
У Львові можна побачити її ось в неділю, 18 вересня, в Пороховій вежі. Буде вистава. А ми так плануємо десь, ну, по Україні ближчим часом, ну, як буде можливо це робити. І є плани десь грудень до Німеччини.
Угу.
Маємо такі попередні домовленості, то думаю, що туди також, ну, поїдемо з виставою.
А можливо, вже паралельно готуєте щось нове для глядачів.
Хотілося би, <laughs> розумієте, на жаль, я трішки зараз займаюся іншою справою, ну, якою би там мав би займатися, ну, вірніше, може би і не хотів би, <laughs> ну, але займаюся, тому трішки важко це все, ну, поєднати, щоб щось нове брати. Але так загально, ну, саме цей проект, на який ми і так і розраховували, що буде їхати в Штати, ну, що він буде більш медійний, ніж якийсь, ну, це супер, що стільки назбиралося, ну, це класно є. Але те, що, ну, було дуже багато інтерв'ю і була, власне, така зацікавленість журналістів, ну, саме тому, що це діти їдуть, що, ну, що тут не відбувається якась політична річ, і нібито не всі є задіяні, що <laughs> навіть діти приїжджають і вони говорять про те, що ми хочемо перемоги і миру і спокою.
Угу.
Неділя, 18 вересня, Порохова вежа, о котрій годині?
17:00.
Це буде благодійний захід, де треба купувати квитки, чи можна приходити і жертвувати?
Це буде благодійний, де треба купити там же ж квиток, які кошти підуть відповідно у Збройні Сили України.
Скільки коштує такий квиток?
200 гривень.
Абсолютно прийнятно. Чекаємо, що у вас буде багато глядачів. Дякуємо вам за ініціативу. Софія, передаваю акторам усім від нас вітання і подяку за те, що ви стільки привезли для допомоги Збройним силам України. Олег Онещак, співзасновник Львівської школи мистецтв вільних та небайдужих, і Софія Гой, акторка, яка приїхала зі Сполучених Штатів Америки, зігравши там виставу і зібравши понад 1 мільйон гривень.
Дякую.
Наступного разу сподіваємося, що привезете з Німеччини 1 мільйон фунтів стерлінгів.
О, це було б дуже гарно.
Дякуємо вам за розмову. Слава Україні!
Дякую, героям слава.
Героям слава!